Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Ви знаєте, була колись така тема, я це також висвітлював, про те, що в Польщі знайшли спосіб, як змусити українців повернутися назад в Україну. Самі поляки організовувалися і на автомобілях з українською реєстрацією знімали номерні знаки. Ну, це не призвело до повернення українців додому, це хіба призвело до відкриття певних кримінальних справ і з пошуком зловмисників. А тут ситуація сьогодні, хочу розповісти, коли зловмисник пішов ще далі. І він вирішив українські автомобілі, тобто автомобілі з українською реєстрацією, взагалі підпалювати. От сьогодні про цю тему та про ще кілька також важливих обговоримо. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео вподобайкою. Підпишіться на канал, якщо ви ще не підписалися, і залиште свій коментар. В підтримку цього відео, можливо, поділіться своїми історіями, теж буде цікаво почитати. До речі, якщо вам ще потрібна додаткова інформація про Польщу та перетин кордону, в описі під цим відео є посилання на мою інстаграм-сторінку, де також важлива інформація в коротких рілсах. Підписуйтесь також туди. У Польщі затримали чоловіка, який підпалював автомобілі з українськими номерними знаками. Детективи головного управління муніципальної поліції Гдині затримали сорокадвохрічного чоловіка, якого підозрюють у серії підпалів транспортних засобів. Його заарештували невдовзі після чергового інциденту – підпалу автомобіля з українськими номерами. Під час обшуку у чоловіка та в його квартирі знайдено речовини, здатні утворювати вибухонебезпечні суміші. Суд обрав йому запобіжний захід тримання під вартою на три місяці. За даними поліції, перші повідомлення про підпали автомобілів з українськими реєстраційними номерами почали надходити ще в червні. Спочатку інциденти не пов'язували між собою. Однак аналіз зібраних доказів дозволив правоохоронцям встановити зв'язок між випадками та вийти на слід підозрюваного. Злочинця затримали одразу після чергового підпалу. При собі він мав контейнери із залишками легкозаймистих речовин. Ну, дуже хотів, щоб українці повернулися додому і щоб не їздили по Польщі на українській реєстрації. Ну, ось таке також трапляється. Насправді, поодинокі випадки, та це не є масове явище. Я не розповідаю про те, що всі хочуть, щоб українці виїхали з Польщі, я маю на увазі всі поляки. Є якась певна категорія громадян Польщі, якийсь невеликий відсоток, які підпадають під вплив тих політиків, які роздувають цю тему і, так скажемо, помаленьку спрямовують їх в це неправильне русло і протизаконні дії. Можливо, він сам до цього дійшов, не знаю, я не спілкувався з ним і немає якогось такого, знаєте, розширеного інтерв'ю з тим зловмисником. Робив неправильно, нищив майно не ним зароблене.
іншими людьми зароблене своїм часом, своїми мозолями. І за це треба буде понести покарання, насправді. Я не знаю, що там, яке там буде, поки що три місяці, я так розумію, поки буде розглядатися справа, можливо, ще щось випливе, подивимося. Але за таке повинні люди сидіти у в'язниці. Якщо ви погоджуєтесь, підтримайте це відео вподобайкою та не забувайте підписуватися. За даними слідства, чоловік діяв цілеспрямовано, намагаючись підпалювати автомобілі з українськими номерами. Втім, у результаті пожеж пошкоджено також транспортні засоби польських власників. Ну як же ж без того? Ви пам'ятаєте, коли український кордон блокували, наприклад, аграрії, то логістичні компанії, перевалочні бази від цього страждали, тому що вони недоотримали тої кількості продукції, яку вони щоденно мали зробити, мали перевезти, завести, і втрачали на цьому. Тому тут немає, що він робив цілеспрямовано, але ніхто від цього не страждав. Якщо автомобіль буде горіти і біля нього ще кілька автомобілів, то вони теж постраждають, логічно. Слідчі оцінили загальну суму завданих збитків щонайменше на двісті шістдесят дві тисячі злотих. Підозрюваному висунуто звинувачення у знищенні чужого майна, за що йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Розслідування триває, правоохоронці перевіряють можливість причетності чоловіка до інших подібних інцидентів на території Поморського воєводства. І як ви гадаєте, чи достатньо йому буде п'ять років посидіти у в'язниці, якщо такий термін йому все ж таки присудять? Щоб це все осмислити і подумати, що щось він зробив не так, і це неправильно. Це не є нормальний підхід до ситуації. Напишіть в коментарях. Також далі про Польщу. В Польщі затримали вісім осіб, яких підозрюють у плануванні диверсій на території Польщі. Вісім осіб було затримано у різних частинах Польщі за підозрою у підготовці актів саботажу. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що дії носили диверсійний характер, розслідування триває. Сьогодні зранку голова польського уряду повідомив про масштабну операцію спецслужб. Агентство внутрішньої безпеки у співпраці з іншими службами затримали останніми днями вісім осіб у різних частинах країни, підозрюваних у підготовці актів диверсії. Розслідування триває, подальші операційні заходи тривають, зазначив прем'єр-міністр в соціальній мережі Ікс. Томаш Семоняк, міністр внутрішніх справ та координатор спецслужб, уточнив, що затримання стосується проведення розвідки військових об'єктів та елементів критичної інфраструктури, підготовки засобів для здійснення актів диверсій та безпосереднього здійснення нападів. У цій справі тісно співпрацювали зі службою військової контррозвідки, поліцією та прокуратурою. За словами експертів, розкриті наразі справи свідчать про те, що Польща, як і ключова транзитна країна для військової допомоги Україні, становить особливий інтерес для іноземних розвідувальних служб, особливо для російських та білоруських. Ну, хто би сумнівався, що ось такими справами займається країна-агресор Росія чи Білорусь, тому що ну для чого Німеччині там робити якісь диверсії, чи для чого Франції, чи Італії, чи іншим європейським країнам, які співпрацюють з Польщею, які тісно пов'язані з Польщею, як економічно, політично і взагалом. А якраз дуже цікаво і дуже корисно посилати розвідувальні дрони, проводити якісь розвідувальні процедури на території Польщі, підкуповуючи своїх громадян чи інших громадян. Тут не вказано, чи це були громадяни Польщі, чи це були громадяни України, Білорусі чи Росії. Тому що на території Польщі є всі громадяни різних національностей, і Росії, і Білорусі, і України, і інших національностей. Тому тут могли бути різні. Кому заплатили, хто погодився, той і розвідував, і той і готував якісь різні диверсії, щоб потім це можна було спихнути, звичайно, на українців, а може ще на когось. Тобто це спеціально робиться, розвідка працює, я маю на увазі російська, на території Польщі і на території інших країн. Якщо хтось думає, що це неправда, ну я зачитую офіційну інформацію, і ви можете також її перевірити. Чи це перший випадок? Ні. Чи це останній випадок? Звичайно, що ні. Це і далі буде продовжуватись. Ми вже не раз говорили про те, що дрони залітають, десь там може ракетка залетіти, десь може якийсь військовий загубитися. Розвідка, як бачимо, працює. Що Росія зупиняється? Ні, не зупиняється. Росія хоче перемир'я? Ні, не хоче перемир'я. Її можна хіба зупинити, але точно не переконати усно в розмові там, з Трампом, Зеленським чи з іншими лідерами. Росія, якби хотіла, давно зупинилася і послухала би чи Трампа, чи когось іншого. Вже скільки разів говорилося, обговорювалося, ніяким чином це не впливає. А відповідно, зупинити можна тільки такою, знаєте, стіною, яку вона не може пройти. А ця стіна – це Збройні сили України і це зброя, яка буде стримувати. Ось коли вони впруться і не зможуть далі рухатись якийсь певний період часу, ось тоді вони, напевно, будуть думати, а щось треба робити. Можливо, треба перемовити, треба якийсь передих або ще щось. В інакшому випадку вони будуть далі лізти і далі просуватися. Що вони зараз і роблять? І залазять на сусідні території, які допомагають Україні для того, щоб підривати, підпалювати, знищувати логістичні центри, логістичні контакти, які допомагають Україні. Це вона і робить. Розвідка, підриви, підпали. Ми вже не раз чули, що в Польщі не, не один раз були якісь підпали тих чи інших підприємств, чи ще там якихось там закладів, важливих для Польщі. І не тільки для Польщі. Друзі, ось таку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюся, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися, що дуже важливо. В описі під відео є посилання на мої інші соціальні мережі, також приєднуйтесь туди, там також дуже багато важливої та цікавої інформації. Дякую всім за вашу підтримку, до зустрічі в наступних відео.